Ну що ж, тракторний зерновоз 2ПТС-6 вже готовий. А це значить, що можна робити його повний огляд. Розпочнемо з кузова. Він зроблений нестандартно, як для подібних причепів, але досить зручно для фермерів. Як бачимо, він має два яруси, і головна фішка полягає в тому, що верхній ярус повністю з'ємний. Висота одного яруса становить 62 см, а загальна висота кузова 1,25 м. Що стосується листів на бортах, то їх товщина 2 мм. Днище також застелене листами товщиною 2 мм. Вивантаження кузова можливе на три сторони. Рама причепа виготовлена з гарячекатаного швелера, потужна, надійна. Такі рами ми виготовляємо вже більше 10 років і вони себе гарно зарекомендували. Що стосується ходової частини, то вісі ми ставимо власного виробництва. По ним теж питань ніколи не було. На даний причіп встановлена гальмівна система та електропроводка. Всі відео виготовлення є у ТікТок, тож кому цікаво, можете зайти та передивитись. Тракторний причіп продається як з документами, так і без них. Хто бажає зекономити гроші, можемо обміняти на вашу техніку з доплатою. Свої пропозиції надсилайте на Viber або телефонуйте. Якщо вам сподобався даний причіп, то поставте лайк цьому відео. Буду вдячний за підписку та коментарі. Дякую за увагу. Далі буде.